Привіт, коропятники! Вітаю вас на нашому каналі Flagman Риболовля та Туризм. І це рубрика Риболовні фішки. Зараз я виїхав на осінню риболовлю. Вода значно стала прозорішою, якщо не сказати, що вона як скло. І сьогодні я хотів би торкнутися такої теми, як маскування наших монтажів, наших оснасток, для того, щоб риба їх менше помічала, і у нас клювань було набагато більше. Адже якщо ви подивитесь, багато є роликів на Ютубі, де вода прозора і коропи, амури плавають навколо прикормленого місця, лежить оснастка із стіком чи без, і риба видно, що помічає ці всі якісь моменти, елементи оснастки, які її насторожують. Багато є таких відосів, де видно, що вона підпливає навіть близько, але не хоче брати насадку, щось вона бачить. І сьогодні мова піде про те, як можна знизити видимість наших монтажів. Зазвичай ми використовуємо такі звичайні матеріали, як лідкор, поводковий матеріал в оплетенні або без. І сьогодні я хочу показати вам монтажі, оснастки, якими я ловлю у прозорій воді, а то навіть не тільки в прозорій. Буває таке, що міняєш матеріал і клювань стає набагато більше. І, до речі, на цьогорічному чемпіонаті світу в Угорщині багато команд, багато спортсменів, які використовували матеріали, які знижують видимість насадки, видимість монтажів. І мова піде про флюорокарбон. Фторуглерод, який має рівень переломлення світла близько до води. Тобто це означає, що його майже не видно у воді. Тобто це дуже велика перевага при ловлі у прозорій воді, коли не видно самого поводка, а видно тільки там важок і нашу насадку. Це дуже важливо. Зараз у мене тут на столі знаходяться мої особисті монтажі, на які я сам ловлю і вам раджу спробувати цей матеріал, тому що, ну, реально він в деяких випадках допомагає. Наприклад, скажімо так, звичайний наш матеріал лідкор, на прикладі монтажу гелікоптер. Що ми можемо тут поліпшити? Це поставити е, замість звичайного нашого поводка, який йде там плетений, на поводок, наприклад, із флюорокарбону. Зараз у мене в руках це мій поводок. Основна частина його йде е, із флюрокарбона, а волосяна частина, вона йде м'яка, із п'ятнадцятилбового поводочного матеріалу, із м'якенького без покриття. Тобто, навіщо це треба? По-перше, я отут знижую видимість у цьому місці від гачка до лідкору. А м'яка частина, вона е, надає насадці більш, е, скажімо так, природнього находження у воді. Е, він м'якенький, тобто сама насадка, вона може там коливатися, коли риба плаває. І, наприклад, цей монтаж е, можна використовувати як з плаваючими бойлами, е, нейтральної плавучості бойлами, або е, з тонучими насадками, це або пелець, або е, ті ж самі тонучі бойли. Такий поводок, на мій погляд, іноді буває дуже успішний. Є такі поводки ще комбіновані, де м'яка частина виходить з-під вушка, скажімо так, півтора-два сантиметри. Оця частина вся м'яка, і тут уже прив'язується вузлом Олбрайт, і маємо жорстку частину, яка, до речі, при закиданні, при силових забросах не запутується, неважливо, чи зі стіком ви кидаєте, чи без. І от зараз цей поводок я змонтую на наш монтаж гелікоптер. За допомогою голки вдягнемо наш конус, протизакручувач. Це потрібно для того, щоб наш поводок не загубився чи при закиді, чи при вимотуванні, чи при виважуванні риби. І стягуємо його на наш бистроз'ємний вертлюжок. І що ми маємо? Ми маємо ту, ту ж саму класичну оснастку монтаж гелікоптер, але з менш видимим у воді поводком. Довжину треба вже дивитися по ситуації. В даному випадку у мене десь сантиметрів сімнадцять-вісімнадцять, можна робити коротше. Це залежить від умов від, і від ваших клювань. І ось такий класний монтаж, який дає вам деяку перевагу при ловлі коропа. Далі я е, люблю дуже часто, частіше навіть використовувати, коли вода більш прозора. Це може бути гелікоптер, це може бути безпечна кліпса, running rig, ковзаючий монтаж. Е, я вже з собою взяв і вам покажу. У мене є зібрана оснастка, зібраний монтаж. Ну, в даному випадку на трубці, на пластиковій. Е, і він Ковзаючий. Тобто дуже чутливий. Наприкінці я на рибалку, коли беру монтажі, я нічого тут не зав'язую. Я тут кріплю. Є такий узел Олбрайт, яким я зв'язую шок-лідер і лідер із флюрокарбону. Така оснастка максимально невидима. Якщо ви боїтеся, що трубка буде видима, можна її зняти. Ну, мені вона більш подобається, точніше і трошки е, далі летить. І знову ж беремо поводок і чіпляємо його сюди. Тобто, що ми маємо? Ми маємо абсолютно практично, скажімо так, вірніше, практично непомітну оснастку, непомітний наш монтаж. Риба буде бачити у крайньому разі наш важок, е, маленькі якісь там е, елементи оснастки, трубка і, і насадка. Тобто ці всі частини, ці всі відрізки, вони перериваються. Це дуже е, великий плюс, тому що риба в прозорій воді все бачить, і нам треба зменшити ці всі видимі частини, так сказати, перервати ці всі е, суцільні лінії. Отакий кльовий монтаж. Рекомендую спробувати, хто ще не ловив. До речі, багато наших карапятників, продвинутих спортсменів, а також спортсменів, які приймають участь у змаганнях. Багато хто використовують як флюорокарбоновий лідер, який я показав, так і флюорокарбонові поводки. Чи це суцільний поводок, якось, наприклад, у мене повністю флюорокарбоновий поводок, починаючи з волосу, закінчуючи петлею, за, який, за яку він кріпиться до вертлюжка. Також у мене є монтаж Дерік із таким гвинтиком, на який можна накручувати або попап, або бойли нейтральної плавучості. Також кльова штука, іноді виручає. Є такий монтаж, користуюсь як монтаж триста шістдесят. триста шістдесят називається, тому що е, гачок крутиться в отворі вертлюжка і поводить себе насадка більш реалістично, натурально у воді. Є такий монтаж, е, якщо не помиляюсь, називається накид е, Чодрік. Також тут йде монтаж Дерік, гвинт для насадки. Це для плаваючих бойлів. І такий монтаж знаходиться, знаходиться на дні отак. Він дуже корисний в тому випадку, коли ви ловите десь або під тим берегом, або зовсім близько, і восени налітає багато листя, і цей все І це все сміття, воно застилає дно, і тоді наші монтажі, які падають на саме дно, риба може їх, ну, не знаходити. А цей монтаж піднімає в даному випадку на таку відстань від дна, вище від цього всього сміття, із листя, із гілок і так далі. І риба його знаходить краще. Також рекомендую використовувати флюорокарбон і флет фідерістам. Ось у мене мій монтаж, до речі, теж з трубкою. Точніше, як я казав, і далі летить. Він фіксований, він не ковзаючий, можна поставити таку саму буферну бусину в цей монтаж, і буде він також ковзаючий. Це вже по ситуації. Тобто маємо відрізок флюорокарбона від кінця трубочки до нашого шоклідера. І маємо таку невидиму частину. Це теж плюс. Поводок використовую е, восени не флюорокарбоновий, бо треба його загнути і забити туди. Ну, наскільки я пробував, в мене краще працює чомусь м'якенький. Тим більше, що я використовую тоненькі повідочні матеріали, як десять ел бе, п'ятнадцять ел бе. Наприклад, наш Carp Pro, навіть е, зараз у мене п'ятнадцять ел бе, якщо взяти в руки двадцять п'ять ел бе, то він дуже тоненький, а десять, ну, взагалі волосина. Тобто він собі акуратненько тут собі знаходиться і його риба не бачить. А оцю частину я розриваю видимість флюорокарбоном. Е, ну і ще великий плюс, наприклад, якщо звернутися до цього монтажу, який я вже показував, по шоклідеру, якщо на дні лежить наш монтаж, наприклад, так, там є мулячка, там є дрібненький цей всій пісочок, камінчики мелкі, які ми можемо не бачити. І все-таки вплетений матеріал у шоклідер, ця вся грязька набивається. А за рахунок гладкого матеріалу флюорокарбона, сама оця вся конструкція працює, на мій погляд, краще. Тобто за рахунок того, що він гладкий, він краще ковзає. І ми маємо, мало того, що він і так цей чутливий монтаж, то він ще й до того стає ще чутливішим за рахунок того, що нема ніяких перепон, нема ніякого зайвого тертя, за рахунок того, що він гладкий і краще ковзає, і краще при цьому працює. Діаметр флюорокарбона, який я використовую, такі. Наприклад, якщо це поводок, то я використовую наш Carp Pro, це японського виробництва флюорокарбон.
І використовую діаметром нуль тридцять п'ять, нуль триста п'ятдесят два, якщо я не помиляюсь. Ну, скажімо так, нуль тридцять п'ять, щоб краще запам'ятати. І нуль чотириста вісімнадцять. Якщо я е, роблю лідер, то, звісно, я буду ставити більш товщий, тому що при закиді, е, щоб не обірвати оснастку, використовую товщий. Ну, наприклад, нуль чотириста п'ятдесят п'ять, і цього вистачає, щоб ви могли сильно закинути свій монтаж і при цьому не обірвати його. Ну, а якщо ви колись купили і у вас є е, такі діаметри, як нуль п'ять, нуль шість, ну, товщі я не рекомендую, тому що там уже треба трохи інший вузол використовувати, тому що матеріал товстий і він сильно такий буде великий, ну, не естетичний, ну, і затягувати його набагато тяжче, і якщо є можливість тоньше використовувати, як я сказав, від нуль чотириста п'ятдесят п'ять до нуль шість, ви можете не переживати, що ви обірвете оснастку при закиді або при вимотуванні, або при витягуванні риби. Тому я особисто від себе хочу вам порекомендувати його використовувати, тому що це працює, це дійсно працює, і спробуйте. Всі моменти, які я показав, і ви десь щось не зрозуміли, ви можете написати нам в коментарях. Я планую обов'язково зняти окремо кожний повідець, показати детально, як його в'язати, як його правильно зробити, на яких гачках, яка форма гачка повинна бути. Так що це все буде, буде зніматись. Якщо є які питання, обов'язково пишіть в коментарях. Ми прочитаємо і відповімо, а можливо і відзнімемо е, якийсь е, відеоролик. Ну, а на цьому я закінчую. Е, кому сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, хто цього не зробив, зробіть це. А також активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові е, риболовні фішки. Ну і всім ні хвоста, ні луски, всім пока!